Доброго вечора. Це програма «Час підсумки дня». Вже за декілька хвилин розпочнуться дискусії в нашій студії. Але першим ми будемо спілкуватися із заступником Генерального прокурора Олексієм Баганцем. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Олексію, навіть не знаю, з чого почати. Стільки різних кримінальних справ в провадженні Генеральної прокуратури. Але від найрезонанснішої вчорашньої події, учора в парламенті так і не змогли проголосувати зняття депутатської недоторканності з Олега Царьова, який зараз переховується з терористами десь або на Луганщині, або Донеччині. Що далі буде? Три кримінальні справи. І що далі?
Ну, кримінальних проваджень, які зареєстровані органами прокуратури відносно Олега Царьова, їх більше. Вони зареєстровані як прокуратурою міста Києва, так зареєстровані в Миколаївській області, Луганській області і Одеській області. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що по всіх цих кримінальних провадженнях проходить одна і та ж людина, за моїм дорученням ці кримінальні провадження витребовуються в Генеральну прокуратуру України, вони будуть об'єднані в одне провадження і будуть доручені мною для подальшого розслідування Головному слідчому управлінню Генеральної прокуратури України. З приводу того, яка доля нашого подання щодо дачі згоди на притягнення до кримінальної відповідальності Олега Царьова і затримання його і взяття під варту, в мене теж є песимістичні очікування. Чому? Тому що на засідання комітету регламентного, куди ми з'явилися з виконуючим обов'язки Генерального прокурора Олегом Махніцьким, народні депутати не прийшли, за виключенням 4 народних депутатів і голови цього комітету. Тобто не відбулося так званого голосування на комітеті, тому що не було кворуму. Тому я одразу сказав Олегу Ігоровичу, що я так бачу по цій поведінці, що народні депутати не збираються голосувати за дачу згоди на притягнення до відповідальності Олега Царьова.
Це означає, що він, проголосивши якусь там Юго-Восток і армію, він може уникнути відповідальності.
Ну, я в це не вірю. Чому? Тому що він не просто проголосив якусь так звану республіку на сході України, він цілеспрямовано на території кількох областей України вчиняв заклики до зміни меж території України, до повалення конституційного ладу незаконним шляхом, тобто порушення вимог Конституції України. Він чинив як мінімум 2 злочини, за які, я вважаю, він повинен понести покарання. Тим більше з урахуванням ситуації, яка склалася сьогодні в Україні, коли держава, яка вже скільки сотень років не знаходилася в стані війни, фактично сьогодні завдяки таким закликам, в тому числі в першу чергу, що не дивно, народних депутатів, перебуває в такому становищі. Тому я вважаю, що на такі На таку поведінку протиправну, нехай і народного депутата, держава повинна реагувати. І народні депутати все-таки повинні проявляти державницьку позицію і дати згоду на його притягнення до відповідальності.
У нас лунають в студії про події, які відбуваються в двох східних областях, часами прізвища політиків, які не мають недоторканності, на відміну від народних депутатів. От, наприклад, ударівець Карпунцов вчора, говорячи про терористичні дії і сепаратизм на Луганщині, згадав наступні прізвища.
Я вибачаюсь, за Луганську область, то як кваліфікувати дії народних депутатів України, які приходять на засідання мерів міст, які збирає псевдогубернатор з автоматчиками, приходять і закликають робити референдум про створення, про відділення області України від України.
Ясно или нет?
Вони сепаратисти чи ні, які закликають, кажуть, ти в школах, меру кажуть, повинен відкрити дільниці. Не відкриєш дільниці, ти і капець.
Валера, это кто, с партии регионов приходит с автоматами?
Ну, скажіть, будь ласка, от народний депутат Струк з Луганська, це ваш?
Струк?
Струк, да. Народний депутат Горохов, по-моєму, да? Це ж відео все є.
Есть Горохов.
Це теж недоторканні, але крім того, згадувалося прізвище депутатів обласної Луганської ради, які не мають недоторканності. Чи буде Генеральна прокуратура відкривати провадження по них?
Пане Романе, за цим фактом він нам відомий, за цим фактором одразу в той же день прокуратурою Луганської області було зареєстроване кримінальне провадження відносно всіх осіб, які приймали участь в цьому засіданні так званої президії обласної ради, хоча такого органу по закону не існує. Тобто і відносно трьох народних депутатів, в тому числі як Олега Царьова, так і двох названих народним депутатом Карпунцовим, так і відносно так званих членів президії обласної ради було зареєстроване кримінальне провадження прокуратури Луганської області. Я вважаю, що вони будуть притягнуті до відповідальності.
А коли буде подання по цих названих народних депутатах, чи ви мусите перевіряти?
Ми повинні це дослідити в рамках кримінального провадження, тому що воно зареєстроване на території Луганської області. Я сказав, що ми те кримінальне провадження витребували до Генеральної прокуратури України, проведемо необхідні першочергові слідчі гласні і слідчі негласні розшукові дії, і буде внесено відносно обох народних депутатів подання, якщо вони дійсно закликали на цьому засіданні, не просто сиділи і мовчали і приймали участь, а якщо вони вчиняли активні дії, закликали до зміни меж території України. Звичайно, буде підготовлено подання.
На прес-конференції нещодавно в Верховній Раді журналісти закинули голові фракції партії регіонів Єфремову саме співпрацю або допомогу сепаратистам і терористам в Луганську. Нам ці факти невідомі. Чи досліджує Генеральна прокуратура, зокрема, діяння голови фракції партії регіонів?
Ви повинні зрозуміти, що цими фактами Так званого сепаратизму займаються не тільки слідчі Генеральної прокуратури України, тому що у нас є конкретні провадження відносно державних службовців першої і другої категорії. Але щоб ви знали, що статті, передбачені злочинів, передбачені статтею 109 110, це не є підслідними органів прокуратури, вони підслідні іншим правоохоронним органам. Тому, звичайно, що ми приймаємо до свого провадження тільки ті справи, які нам підслідні. В першу чергу, якщо ці злочини чинять державні службовці першої і другої категорії.
А ще одна цікава дискусія була, зокрема, після того, як відеозвернення зробив голова СКМ, колишній депутат Рінат Ахметов, після чого в Маріуполі, після всіх цих подій, була підписана так звана трьохстороння угода. Народні дружини якісь корпорації Ахметова підписали угоду, зокрема, із терористами, із місцевими про патрулювання в Маріуполі спільному. Ви можете пояснити, що це за таке угода і наскільки законними є ці формування?
Ну, з правової точки зору, чесно кажучи, я не давав особисто як заступник Генерального прокурора цьому правової оцінки. Чому? Тому що мені, наприклад, стало про це відомо тільки сьогодні. Чи давали інші правоохоронні органи цій угоді оцінку, треба вивчити її конкретно зміст і з'ясувати, хто розробляв цю угоду, хто її підписував. Саме головне, наскільки вона відповідає чинному законодавству.
От дивіться, це менеджери його корпорації Ахметовської «Метінвест», вони підписали цю угоду з представниками Донецької Народної Республіки. А сьогодні Генеральна прокуратура визнала так звану Донецьку Народну Республіку і Луганську як терористичні організації.
Я вважаю, що ми повинні вивчити, тобто перевірити цю угоду на предмет відповідності закону про боротьбу з тероризмом. Якщо вона відповідає, значить там немає підстав стверджувати про те, що це є злочинні дії. Якщо не відповідає, я вважаю, що перш за все правоохоронні органи, в підслідність яких входить категорія розслідування цих злочинів, вони дадуть цьому правову оцінку. Тобто головне, пане Романе, що воно не пройде безслідно. На сьогоднішній день це все, так би сказати, контролюється і фіксується правоохоронними органами.
Ще одна резонансна справа, це було значно раніше відкрите кримінальне провадження по колишньому заступнику генерального прокурора Рінату Кузьміну. Він тепер є кандидатом в президенти. І як це тепер виглядає?
Пане Романе, ну, одразу уточню вам, що дійсно Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури України зареєстровані кримінальні провадження за зверненнями колишніх політв'язнів Юлії Тимошенко, Юрія Луценка і їхніх захисників. Тобто на сьогоднішній день такі кримінальні провадження знаходяться на стадії розслідування слідчими з особливо важливих справ. Тобто На сьогоднішній день кримінальні провадження відносно конкретно Рената Кузьміна, вони не реєструвалися. Але треба сказати про те, що я особисто сьогодні заслухав одну із цих справ, тому що я відносно фабрикації, фальсифікації доказів по справі Юрія Луценка я не маю права її курувати, бо я, ви знаєте, виступав його захисником, тому там інший заступник курує цю справу. А справу відносно фабрикації, фактично доказів по справі відносно Юлії Тимошенко сьогодні мені слідчі доповідали. То я на сьогоднішній день хочу сказати про те, що я таких фактів беззаконня, які допускалися по цій кримінальній справі відносно Юлії Тимошенко, я фактично не бачив. Тобто те, що в засобах масової інформації, повірте мені, це десь 30%. Яким чином, які масштаби були створення штучно доказів вини Юлії Тимошенко, мене просто вразило за мої 30 з чим-то років роботи.
Але Генеральна прокуратура не може притягнути до відповідальності зараз кандидата в президенти Кузьміна, чи може?
Неправильно, пане Романе, немає. З 2009 року імунітет кандидатів в президента, він скасований. Єдина одна є передосторога, передбачена новим Кримінальним процесуальним кодексом України, це те, що повідомлення про підозру кандидату в президенти може бути підписано і вручено Генеральним прокурором України. Все. Більш ніяких імунітетів кандидат в президенти України не має. Це не спасе цих людей, якщо їм треба буде відповідати перед законом.
А де гарантія, що по завершенню виборів такі підозрювані особи, як Ренат Кузьмін, не покинуть територію України?
Ну, ми ж не сказали про те, що ми вже закінчили слідство за фактами фабрикації справ відносно Юрія Луценка, відносно Юлії Тимошенко, відносно Валерії Ващенка і так далі. Ці справи сьогодні розслідуються, і, вибачте, ще до закінчення президентських перегонів ще є час, і не виключно, що до цього часу будуть слідчими прийняті більш такі радикальні міри.
Про сепаратистів і терористів сьогодні на своїй сторінці Юрій Луценко написав, що треба спочатку провести антитерористичну операцію в стінах Верховної Ради. Генеральна прокуратура досліджує, я так розумію, передсудовий по Ігору Калетнику, Володимиру Олійнику щодо законів, так званих диктаторських законів 16 січня, так, минулого року. А коли буде подання?
Ну, треба сказати, що ці подання головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури вже підготовлені і особисто мною завізовані. Але за вимогами новим КПК, перед тим, як направити, тобто їх направити до Верховної Ради України, має право тепер не просто генеральний прокурор, а повинен їх підписати процесуальний керівник, і з цим після цього лише може погодитись Генеральний прокурор України. Тобто ці подання сьогодні підготовлені, вони направлені в управління процесуального керівництва, і на днях, наскільки мені відомо, ці подання будуть направлені в Верховну Раду України. Тобто слідчі свою роботу вже зробили.
Скільки ще в недоторканих політиків можуть в найближчий час бути в об'єктиві Генеральної прокуратури?
Ну, перш за все, ми на сьогоднішній день досліджуємо, йдуть допити народних депутатів України слідчими з особливо важливих справ. Ми навіть йдемо на зустріч народним депутатам, щоб не зривати їх під час голосування. Нам виділили там спеціальний кабінет, де працюють слідчі Генеральної прокуратури України і допитують народних депутатів. Звичайно, ми на сьогоднішній день направили запит у Держприкордонслужбу, яка повинна нам дати відомості, кого з народних депутатів в той час об'єктивно не було в залі Верховної Ради України, хто фактично був відсутній, а чиї карточки, чи голоси, чи руки проголосували. І, відповідно, не виключено, що можуть бути інші підозрювані по даному кримінальному провадженню, тому що ви знаєте, що акт лічильної комісії був підписаний. От ми з'ясуємо, якщо народний депутат не був присутній під час голосування, а його підпис є, розумієте, він теж повинен, я вважаю, повинен нести відповідальність як посібник у службовому підробленні документа, який став підставою для прийняття таких диктаторських законів, які, я вважаю, фактично збунтували мирний Майдан в центрі міста Києва і спровокували нові зіткнення і потягли за собою насильство у середмісті міста Києва.
Трагічні події 2 травня в Одесі. Сьогодні на засіданні Одеської обласної ради Ігор Палиця, губернатор, сказав, що він не може відкривати таємницю слідства, але одесити дуже здивуються результатами цього слідства, оскільки там фігурують відомі політики з Одеси. Чи можете ви нам щось більше розказати?
Ну, ви розумієте, я теж не можу розкривати таємницю досудового слідства, але з великою повагою відношусь до журналістів, які дійсно хочуть подати суспільству правду. Я хочу сказати, що 7 травня за вказівкою Генерального прокурора України Головне слідче управління прийняло до свого провадження кримінальне провадження, яке було зареєстроване за фактами неналежного відношення працівників міліції до своїх службових обов'язків, які не забезпечили належне дотримання громадського порядку і допустили застосування насильства відносно, підкреслюю, мирного ходу громадян в честь і чи з нагоди єдності України, коли частина із цих громадян загинули, в тому числі від вогнепальних поранень. А якщо врахувати ті відеофайли, які ви демонстрували і які є сьогодні в розпорядженні слідчих Генеральної прокуратури України, звичайно, там можна говорити не тільки про халатність. Я думаю, що далі ми перед суспільством відзвітуємо. Крім того, ви знаєте про те, що ми відреагували на факти звільнення в порушення процесуального порядку, звільнення затриманих, так званих учасників сепаратистських дій, які були звільнені з ІТТ працівниками ІТТ, начальником і черговим, на підставі вказівки начальника Одеського УМВС і виконуючого обов'язки начальника обласного УМВС, який, як ви знаєте, на сьогоднішній день перебуває в розшуці. Відносно нього ми також винесли повідомлення про підозру і цим трьом особам теж відреагували. Але відносно цих трьох осіб теж ми відреагували, вони теж вже в стадії підозрюваних, і відносно одного з них, знаєте, ми ж знаєте про те, що ми ходили в суд і просили застосувати міру запобіжного заходу взяття під вартою. Але суд прийняв інше рішення, застосував до нього заставу.
Ви про Фочеджі, який потім втік в Придністров'я, чи про іншу?
Ні-ні-ні, це відносно начальника міського управління внутрішніх справ. Відносно Фучежі проблем немає, суд нам дав санкцію на примусове затримання і доставку його до суду, щоб розглянути наше клопотання про взяття під варту. Але правильно, мабуть, сказав нинішній губернатор Одеської області, що це коло службових осіб, які повинні понести покарання за ті страшні події, я вважаю, в місті Одесі після київських розстрілів мирних громадян, я думаю, що повинні понести покарання інші службові особи і не виключно навіть в більш високого рангу, чим ті, що сьогодні підозрюються.
Станом на позавчора було 41 провадження щодо сепаратистів в двох східних областях, впровадженні Генпрокуратури. Тепер є і так само проголошена ДНР і ЛНР, Донецька і Луганська республіка, визнані терористичними організаціями. Що це означає?
Ну, це означає, що до них повинні тепер правоохоронні органи відноситися не як до осіб, які висловлюють свій протест проти дій влади, а це вже є терористичні організації, і на них, відповідно, діє інші норми законодавства. Розумієте? І в тому числі це дає право правоохоронним органам, в тому числі збройним формуванням України, застосувати до цих терористів силу.
До нас багато звертаються, зокрема, я сьогодні одне з таке звернення прочитав, на руках у мирних громадян Луганської і Донецької області є легально зареєстрована мисливська і інша вогнепальна зброя. І ці люди запитують, чи можуть вони, як прості люди, самостійно провадити захист свого життя або знищувати терористів, які займаються мародерством, вбивствами і грабунками на вулиці міст. Чи не притягнуть їх за це до відповідальності?
Ваше питання, пане Романе, має дві частини, з яких можна скласти відповідь. Перш за все, загальна норма закону про те, що кожна людина, згідно вимог Конституції України, має право відповідними засобами захищати своє життя, захищати життя своїх близьких і навіть життя інших громадян. Тобто, якщо він піддається нападу, тим більше людей, озброєних вогнепальною зброєю, він теж має право застосовувати до них вогнепальну зброю.
І його не буде притягнено.
І його не буде притягнуто до кримінальної відповідальності, бо він буде діяти в стані необхідної оборони, або як мінімум крайньої необхідності.
А яка є небезпека, про що пишуть саме з Луганська, нам із Донецька, в тому, що база відстріляної зброї є в руках міліції. Ну, мається на увазі те, що можна по гільзах пропити, так?
Так, звичайно. В дозвільній системі, так.
І, відповідно, оскільки міліція в цих регіонах повністю показала свою корумпованість і вони працюють на боці сепаратистів, люди бояться, що якщо вони так будуть захищатися, то ця база оцих патронів гільз перейде з рук міліції в руки сепаратистів-терористів.
Ну, я думаю, що вони навряд чи зуміють ідентифікувати по гільзах і патронам осіб, які будуть захищатися за допомогою зброї, яка за ними офіційно зареєстрована. Я думаю, що в них не хватить для цього ні можливостей, ні професійної підготовки. Тому що такі визначення, ідентифікацію проводить тільки балістична експертиза, і навряд чи вона є в їхньому арсеналі.
Широка дискусія в соціальних мережах стосується, зокрема, ваших двох синів. Я подивився на сайті Генеральної прокуратури, один з них – це керівник структури підрозділу прокуратури міста, так?
Так.
І інший є прокурором Оболонського району.
Так.
Вам люди закидають, що це є факт політичної корупції.
Ну, перш за все, я хотів би одразу сказати, що мої діти прийшли на цю посаду, їм було запропоновано тоді, Романе, коли я ще не працював в Генеральній прокуратурі України, і навіть мені ще тоді ніхто й не пропонував перейти на роботу в Генеральну прокуратуру, я працював собі адвокатом. Це перший момент. Другий момент, і один, і другий син, вони пройшли всі ступені зросту в органах прокуратури для того, щоб бути призначені на ці посади. Це два. І третє, ви не знайдете жодного свідка, який підтвердить, що я клопотав перед кимось про призначення своїх дітей. Це виключено.
Ви були прокурором Донецької області.
Так.
Аналізуючи сьогоднішні події, коли ми бачимо, що фактично Донецьк контролюють терористичні угрупування, і як ви розцінюєте і пояснюєте дії прокуратури Донецької, міліції Донецької, Служби безпеки в Донецьку?
До мене дуже складне в моральному плані це запитання. Чому? Тому що, ви розумієте, я ніколи в житті не міг подумати, от пропрацювавши майже 2 роки на посаді прокурора Донецької області, знаючи от донецьких людей, ну, я, в принципі, ходив на всі прямі ефіри по телебаченню, в засоби масової інформації, всіх газетах, журналах, спілкувався з донеччанами. Я ніколи не міг повірити, що в Донецьку, ну, от до сьогоднішнього дня, розумієте, не можу повірити, що ці всі люди з автоматами, з кулеметами, які бродять, їздять по Донецькій області, це вихідці, громадяни Донецької області, чи жителі Донецької області. Ну, до сьогоднішнього дня не можу, чесно кажучи, ну, повірити в це. У мене таке враження, все одно це якісь приїжджі. Ну, це якісь люди, або вони звільнені з місць позбавлення волі. Ну, це не ті донеччани, яких я знав. Ну, я не можу повірити. Допустим, я в Луганській області не був, не знаю луганчан. Ну, з донеччан я повірити не можу.
Дякую за розмову. Заступник генпрокурора Олексій Баганець відповідав на наші запитання. Через невелику паузу і новини ми повернемося до студії «Час підсумки дня». Зокрема, будемо говорити, чому Путін заборонив кримським татарам відзначити трагічні роковини, 70-ті роковини фактично геноциду кримськотатарського народу.